У Кіровограді мітингували за єдину Україну. Мітинг, присвячений збереженню територіальної цілісності, провели на головній площі міста. Підтримати мир і спокій у державі вийшло кілька тисяч людей. Учасники зібрання говорили про ситуацію на сході України, необхідність єднання та закликали чоловіків приєднуватися до новоствореного громадського об'єднання «Народне ополчення», який буде підтримувати правопорядок в області.
Я хотів би ще звернутися до наших жінок. Будь ласка, не тримайте чоловіків вдома. Бо інколи, коли носили е, повістки з воєнкомату, виходила мама чи дружина і каже, а я не пущу. Ви подумайте, хто буде господарювати в нас, якщо не ми? Невже може бути два господарі на одному городі, на одній землі? Не може бути.
Ми будемо стояти на сторожі нашої неньки України. І ще ми, об'єднавшись, захистимо її кордони. І нічого Путін не зробить, тому що ми разом, ми єдині. Да, ми по етнічно, ми росіяни, ми українці, ми молдавани, ми болгари. Але ми є українцями. Наш прапор, який є, він для нас святий.
Боялися ходити там по вулиці, дружина, і кожен з вас.
І у Кіровограді з'явилося ще одне громадське об'єднання «Рух опору». Його активісти спільно з міліцією теж збираються охороняти правопорядок.
Він казав, що
Фінансуватиметься воно за рахунок благодійних внесків. Для цього на всеукраїнському рівні створили міжнародний фонд.
такий у нас тут рух опору.
Як розповів один з ініціаторів створення формування Ігор Козуб, наразі вже є ресурс на рахунках і об'єднання готове створювати осередки опору по області.
Розумієте, так? О, ми зібрання у Олександра Мій палець перебили, він там під кулі ліз лічно. При своїй, при своїй, я звертаюсь до офіцерів, які в нас проживають в Кіровограді і там в Кіровоградському районі, ті, які мають військовий досвід, які служили, воювали в Афганістані, в інших гарячих точках, які просто служили в армії, або просто люди, які навіть в армії не служили, але їм не байдуже, вони не хочуть, щоб в нашому місті в якийсь момент прекрасний з'явилися які-небудь зелені чоловічки. п'ятдесят.